Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 19 «Степінь з раціональним показником і його властивості». Степінь з раціональним показником визначена тільки для додатніх значень основи, тобто а, якщо а додатнє, m при цьому ціле, n натуральне, ну, тобто раціональний дріб, то а в степені m поділити на n – це корінь n степеня з а в степені m. Наприклад, а в степені 1 друга – це корінь другого степеня з а в першому, тобто просто корінь з а. А а в степені 3 четвертих дорівнює корінь четвертого степеня з а в третьому степені. При цьому, на відміну від кореня n степеня, який визначено для невід'ємних значень а, раціональний показник, степінь з раціональним показником визначено тільки для додатніх, оскільки за основною властивістю дробу, якщо ми і чисельник, і знаменник дробу помножимо на від'ємне число, тобто запишемо а в степені, ну, наприклад, мінус 1, мінус m поділити на мінус n, дріб буде той самий, ми отримаємо, що, і використовуючи властивості степеня, ми отримаємо, що а підноситься до мінус m того степеня, а потім степеня 1 поділити на мінус n. Ось. І тоді, відповідно, це означає, що це дорівнює 1 поділити на а в степені m в степені мінус 1 поділити на n. А 1 поділити на а визначено тільки для а, що не дорівнює 0. Отже, за цим треба слідкувати, що основа повинна бути строго більше за 0. І це ОДЗ даного виразу. Так. А тепер розглянемо відповідно властивості степеня з раціональним показником. Вони такі самі, як і властивості степеня з натуральним показником і з цілим показником. Якщо а і b більше за 0, p і q раціональні числа, тобто дроби, то а в степені p помножити на а в степені q дорівнює а в степені p плюс q. А в степені p поділити на а в степені q дорівнює а в степені p мінус q. А в степені p в степені q дорівнює а в степені p помножити на q. І якщо у нас АБ в степені p, ми можемо розкласти це на два множники а в степені p на b в степені p. Така сама властивість для частки. Оскільки а і b більші за 0, то тут не треба додатково писати, що b не дорівнює 0.
А в мінус в степені мінус p дорівнює 1 поділити на а в степені p. Ну, те, що я щойно показувала. Тепер розглянемо приклади. Обчислити. Обчислити, використовуючи означення. 25 в степені 1 друга дорівнює. Це записуємо це у вигляді кореня. Корінь з 25 – це відповідно 5. А тепер другий приклад, 64 в степені мінус 1 третя. Записуємо відповідно, що це корінь третього степеня з 64 в мінус першому степені. 64 в мінус першому степені – це 1 поділити на 64 в першому. Все це під коренем третього степеня. І число, яке і 1 64 є степенем, третім степенем числа 4. Отже, ми пишемо, що це 1 четверта в третьому степені, корінь третього степеня, і це буде 1 четверта. А тепер, наприклад, третій приклад. 36 в степені 1,5. Для зручності ми перепишемо 1,5 у вигляді звичайного дробу, це 15 десятих. Скоротимо цей дріб, і це буде 3 других. І запишемо за означенням, це корінь другого степеня від 36 в третьому. <clears throat> Але тут спочатку зручніше обчислити корінь, тобто ми можемо використовувати властивість степеня і спочатку визначити корінь з 36, а потім піднести це до третього степеня. Це буде 6 в третьому степені. І це буде 36 помножити на 6, 180 і 36, 216. І четвертий приклад. 32 в степені мінус 4 п'ятих. Записуємо у вигляді кореня п'ятого степеня з 32 в мінус четвертому степені. Нам спочатку зручніше обчислити корінь п'ятого степеня з 32, а потім піднести мінус четвертий степінь. 32 це є п'ятою степеню двійки, отже ми записуємо, що це 2, 2 в мінус четвертому, це 1 друга в четвертому, а 2 в четвертому степені це 2 на 2 на 2 на 2, 4 на 4, 16, 1 шістнадцята. Так. Тепер розглянемо приклади використання властивостей степеня. Ось. Розглянемо приклади використання властивостей степеня.
Перше. А в степені 1 четверта помножити на а в степені 1 п'ята. Це буде а в степені 1 четверта плюс 1 п'ята. Зводимо до спільного знаменника дроби в показнику степеня. Це буде, відповідно, 20, 5 плюс 4 буде 9. А в степені 9 двадцятих так можна і залишити. Тепер розглянемо приклад, наприклад, 8. А в степені мінус 2 третіх підноситься до степеня мінус 9 десятих. Отримаємо. Значить, ми множимо показники степеня і отримаємо а в степені 2 третіх помножити на 9 десятих. Скорочуємо дроби, скорочуємо на 3 буде 3, скорочуємо на 2 буде 1 і 5. Отже, ми отримаємо а в степені 3 п'ятих. Інші приклади я залишу слухачеві на самостійне розв'язання. Так. Ці приклади також можна самостійно розв'язати, вони також на властивості степеня. Тепер розглянемо більш складні приклади. Розглянемо останній приклад. 0,25 в мінус другому степені плюс 81 в степені 0,5 мінус 1 десятитисячна мінус 0,75 степені помножити на 4 дев'ятих мінус 0,5 степені. Значить, 0,25 можна записати звичайним дробом, що це 1 четверта в мінус другому степені плюс 0,5 це 1 друга, це корінь, можна записати як корінь з 81 мінус 1 десятитисячна можна записати звичайним дробом і зробити 0,75 також звичайним дробом, це мінус 3 четвертих. Або робимо спочатку 75 сотих і скорочуємо до нескоротного дробу. Помножити мінус 0,5, це ми спочатку перегортаємо, а потім 0,5 це 1 друга корінь. Записуємо корінь з 9 четвертих. Дорівнює. 1 четверта мінус другому степені це 4 у другому степені. Плюс корінь з 81 це 9. Мінус. А тут спочатку ми можемо перегорнути, буде 10 тисяч або 10 в четвертому степені, і піднести до степені 3 четвертих.
Помножити на корінь з 9 четвертих, це буде 3 других. Дорівнює 4 в квадраті 16 плюс 9 мінус. Тут ми можемо перемножити показники, тоді вони скоротяться і буде 10 в третьому степені помножити на 3 других. Дорівнює. 16 плюс 9 буде 25. А тут частково скорочуємо. Мінус 10 в другому степені помножити на 10, помножити на 3, поділити на 2, 10 поділити на 2 буде 5, скорочуємо. Отримуємо 25 мінус. Залишається 3 на 5 – 15, помножити на 100 – 1500. Відповідно, 25 мінус 1500 буде мінус 1475. І це наша відповідь. Так, бережемо, почистимо. Далі. Наступні завдання, завдання з НМТ минулих років. Перше завдання – обчислити. Ми представляємо це як корінь третього степеня з 27 в квадраті, так буде зручніше, мінус корінь четвертого степеня з 16. А 27 – це 3 в третьому степені, корінь третього степеня до квадрату мінус корінь четвертого степеня 16 – це 2 в четвертому степені. Отже, це буде 3 в другому степені мінус 2, тобто 9 мінус 2 – це буде 7. І відповідь D. Наступний приклад. 2 мінус 1,6. Тут ми бачимо, що 4 і 8 є степенями двійки. Отже, робимо степені двійки зі всіх. Тобто записуємо, що 4 – це 2 в квадраті і в 4,8. 8 – це 2 в третьому і в степені 2 третіх дорівнює. Отже, це буде 2 мінус 1,6 помножити на 2 в степені 9,6. Поділити. Тут 3 скоротиться і залишиться 2 в другому степені. Отже, це буде 2 в степені 9 мінус 1 буде 8. Поділити на 2 в другому. При діленні показники степені віднімаються, буде 8 мінус 2. І того це буде 2 в шостому.
А це в нас 64. Отже, відповідь 64 на цей приклад. Там немає багато завдань на степінь з раціональним показником, але якщо він трапиться, то ви вже знаєте, як ним працювати. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу. Вдалого перегляду.